Всім привіт! Новий дайджест новин футболу. Підписуйся, ми починаємо. Жирона – одноосібний лідер чемпіонату Іспанії. Луческу вже близький до того, щоб очолити Бешикташ. Віталій Миколенко. Забити гол на Гудісоні – дивовижне відчуття. 2 роки тому я не міг уявити, що досягну цього. Яремчук у черговому матчі в Валенсії отримав лише 2 хвилини ігрового часу. Італійські ЗМІ розкритикували Малиновського за гру в матчі Дженоа проти Кальярі. Товариський матч у Гданську став відомий суперник збірної України. Воротар Олександрії. Мені подобається стиль, який Ротань хоче, щоб грала його команда. Новим клубом Едмара стане казахський Тобол. Іспанська Жирона, за який виступають українці Віктор Циганков та Артем Довбик, одноосібно очолила турнірну таблицю Ла Ліги. Після 12 турів підопічні Мічела Санчеса мають у своєму активі 31 заліковий пункт. У вчорашньому поєдинку конкурент Жирони мадридський Реал розписав мирову нічию з Райо Валекано 0-0. Таким чином вершкові відпустили вперед Жирону. Не встиг румунський тренер Мірча Луческу залишити посаду головного тренера київського «Динамо», як уже перебуває за крок від нового витка своєї кар'єри. Як повідомив журналіст Дечебал Редулеску, 78-річний фахівець наразі веде переговори з турецьким Бешикташем і близький до того, щоб стати головним тренером цієї команди. У мене є інформація, що Мірча Луческу близький до того, щоб очолити Бешикташ. Подивимося, чи станеться це, сказав Радулеску в прямому ефірі на румунському ТБ. Український захисник Евертона Віталій Миколенко прокоментував свій гол у ворота Брайтона в матчі чемпіонату Англії. Я розчарований, адже ми зіграли добре і заслужили на 3 очки. Ми були небезпечні в атаці, і вболівальники справді зіграли свою роль. Думаю, у підсумку нам не пощастило. Брайтон – важливий суперник. Нам довелося пристосовуватися, щоб нав'язати свою гру, наполегливо працювати в обороні та швидко переходити між усіма лініями. Я думаю, що наш ігровий план спрацював добре, і ми не заслуговували на те, щоб наш суперник зрівняв рахунок. Це було нещастя для Янга. Мій гол – це дивовижне відчуття забивати на Гудісон Парк. 2 роки тому я не міг уявити, що досягну цього. Голи – це те, що я хотів би додати більше до своєї гри. І я сподіваюся, що це початок, сказав Миколенко в коментарі офіційному сайті Евертона. Форварду збірної України Роману Яремчуку, який у перший день вересня перейшов на правах оренди з бельгійського Брюгге в іспанську Валенсію, як і раніше не вдається пробитися до основного складу своєї нинішньої команди. Учора 27-річний футболіст потрапив у заявки Валенсії на домашній матч з Гранадою в 12-му турі чемпіонату Іспанії, але знову вийшов на заміну лише наприкінці зустрічі, на 89-й хвилині гри.
У поєдинку 11-го туру італійської серії А Дженоа на виїзді поступилася з Сардинії місцевому Кальярі 1-2. Українець Руслан Малиновський провів на полі в цій грі 84 хвилини, але зумів відзначитися лише тим, що отримав жовту картку. Український футбол провів моніторинг спортивної преси Італії, виокремивши слова наших колег з Італії про Малиновського. Дженова Тудей 5 з 10 балів. Він починає з того, що жертвує собою як другий нападник, і його мало хто бачить, тому що матч дуже закритий. Потім він повертається в півзахист, але його бачать ще менше. Туто Меркато Веб 5 з 10 балів. Він отримав жовту картку, яка, аналізуючи його дії, безумовно є суворою. Він грав між лініями півзахисту та Гудмунсоном, але не зумів загострити гру через потрійну позначку суперника. Збірна України проведе товариський матч із Легією з міста Гданськ. Збірна України перед доленосною зустріччю з Італією проведе ще один контрольний матч. Відбудеться він 16 числа у Гданську, де національна команда і проводитиме свій збір. Суперником буде місцева Лехія. Ідея перевірити власні сили виникла за домовленістю тренерів, написав у своєму телеграм-каналі журналіст Ігор Бурбас. Воротар Олександрії Георгій Єрмаков поділився враженням від роботи з Русланом Ротанем. Мені подобається стиль, який Руслан Петрович хоче, щоб грала його команда. Загалом я особисто, як футболіст, за час, що він є головним тренером Олександрії, відчуваю, що досяг суттєвого прогресу. Плюс Ротаня – це амбітність. Мінус буває надто емоційним. Коли ти виходиш на поле, то всі думки про те, як зробити свою роботу на максимум, і керуєшся виключно цим. І якщо в тебе це добре виходить, то ти отримуєш фідбек з боку, сказав Єрмаков в інтерв'ю українському футболу. Едмар залишив Металіст 1925, отримавши пропозицію роботи в клубі з-за кордону. Наставник команди попрощався з футболістами та працівниками харківської команди. Харків'яни підтвердили, що й Едмар має варіанти продовження кар'єри в іншій країні, та заявили, що не мали морального права перешкоджати подібному розвитку подій. Повідомляється, що новим клубом Едмара стане казахстанський Тобол, за який виступає український півзахисник Євген Шахов.